Привіт, я Олександра, це «Хвилина з податковим консультантом». Давайте поговоримо про номенклатуру товарів, робіт, послуг, як правильно її зазначати, чи можна її змінювати. Наприклад, ви придбали у постачальника одну позицію з одним найменуванням, а реалізуєте її, змінюючи найменування. Чи можна так, чи не можна. Отже, якщо ви хочете уникнути помилок у номенклатурі, і, наприклад, мова йде про види діяльності, тобто такі бізнес-суб'єкти, як підприємці, вони зобов'язані притримуватися вказаних видів діяльності. І якщо ви не знаєте, як ваша послуга точно повинна визначатися згідно з кведом, я вам рекомендую у рахунках чи інвойсах спочатку писати ваш основний квед, чи той квед, який у вас є як у платника єдиного податку, а потім писати, наприклад, розшифрування послуги. Умовно кажучи, квед рекламна діяльність, послуги із розповсюдження реклами у мережі інтернет згідно з договором таким-то про надання таких-то послуг. Ну, тобто ви підкреслюєте те, що ваша послуга відповідає певному кведу. В цьому випадку ви спрощуєте перевірку податковим органам, у всякому разі наголошуєте, що вся ваша діяльність відповідає вашим кведам. Але є питання у платників ПДВ, які придбали, наприклад, якусь позицію, яка має у постачальника одну назву, а покупець ваш хоче, щоб товар називався так, як в нього, наприклад, запрограмована номенклатура у касових апаратах чи у інших. Тобто, чи має право такий посередник, особа, що купила, продала товар, платник ПДВ, змінювати назву, вносити зміну до номенклатури? Так, ви можете переназвати позицію, якщо суттєво не змінюється, ну, тобто ви не переписуєте взагалі позицію. Можна сказати, що якась деталь є деталлю, є установкою, є приладдям. Одним словом, є синоніми до позиції, які ви продаєте. Ви можете дійсно переписати номенклатуру, якщо на цьому наполягає ваш покупець, наприклад, і це його суттєва умова, або, наприклад, навпаки, постачальник, який імпортував товар, і він хоче, щоб далі все було відображено у точності, як вказано в митній декларації. Одним словом, тут потрібно розуміти, що діє принцип здорового глузду, і якщо ви внесете зміни у номенклатуру, нічого страшного не трапиться, але, в принципі, з точки зору блокування податкової накладної, ви можете додати елементів із першої позиції, як попереднього найменування, із нового найменування. Тобто завдання, якщо ви не хочете, щоб блокували податкові накладні, щоб все-таки цю позицію можна було якось ідентифікувати, якщо ви її просто перепродаєте. А жорстких вимог стосовно найменування, в принципі, немає. Головне, щоб було зрозуміло, що саме ви продаєте. Ось так. У нас на цьому все. Ми щиро вдячні, що ви дивитесь наш канал, підписуєтесь та ставите лайки. На все добре, до побачення.